Вчора і Трамп, і Путін наговорили дуже багато всього різного. І це, до речі, є непогана підстава для аналізу, бо відкриваються деякі несподівані речі, про які я підозрював давно і говорив давно, але потім здавалося, що я виявився неправий. Ні, таки виявився правий. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Поширюйте, будь ласка, будете радувати і своїх друзів, в тому числі, цікавою несподіваною інформацією. Так от, вчора Трамп заявив про те, що він знов дає собі дедлайн два тижні для того, щоб прийняти остаточне рішення по україно-російській війні. Два тижні. Ну, я вчора друкував купу мемів на цю тему, може і сьогодні там вам покажу тут на, на картинці, поки я говорю. Але важливо не це. Важливо те, що два тижні, які вчора дав Трамп, закінчуються приблизно п'ятого серп... вересня. п'ятого вересня. І що я думаю, коли я дивлюсь на п'яте вересня? Я раптом згадую про попередній дедлайн Путіна, ой, Трампа Путіну, який він давав всередині липня. І цей дедлайн, п'ятдесят днів, ви ж пам'ятаєте, мав закінчитись теж на початку серпня, вересня, початку вересня. Отже, і тоді, в липні, і зараз, в кінці серпня, Трамп оголошує дедлайни, які закінчуються в перших числах вересня. І чому? Чому так його тягне це місце? Чого його так тягне цей час? Я вам зараз поясню. Це дуже просто. Саме в ці дні, на початку вересня, в Китаї відбуваються три речі, на які варто звернути увагу. Перше, це саміт ШОС, Шанхайська організація, де, куди входить і Росія, і Китай, і так далі. Парад, присвячений перемозі у Другій світовій війні. А ви знаєте, що Друга світова війна закінчилася другого вересня. І в цій війні брав участь Китай в тому числі. Але не цей Китай, який зараз ка ен ер, а той Китай, який зараз Китайська Республіка, тобто Тайвань. Ну, менше з тим, вони вважають, що це вони, як держава, це брали участь. Окей. третього числа вони проводять величезний парад, який, значить, буде символізувати велич китайської армії. І третя важлива деталь. Саме в цей час там буде перебувати кілька днів Путін. Отже, головні стратегічні домовленості між Сі і Путіним будуть відбуватися саме в ці дні, саме в ці дні, коли закінчується дедлайн Трампа. Чому минулого разу дедлайн Трампа несподівано був перенесений на більш ранній термін? Ну, я вам скажу, це дуже нагадує ситуацію з референдумом по цьому, по Криму. Пам'ятаєте, коли Путін оголосив референдум на двадцять п'яте травня, всі готувалися до нього на двадцять п'яте травня, американці, всі інші європейці готувались протидіяти йому, і потім він раз і переніс його на середину березня, і все, і ніхто нічого не встиг зробити. Так і тут. Трамп хотів е, зірвати всі підготовки е, Трампа і Путіна і е, Сі для, ну, для підго-, ну, підготовки для того, щоб відповісти е, американцям. Вони, він е, розумів, що вони між собою готують, як це зробити, як можуть на це використати, і він вирішив діяти інакше. Він вирішив раніше обірвати цей дедлайн, щоб внести раніше восьмого числа там чи якогось, да, восьмого числа ввести санкції для того, щоб залякати Росію і так далі. Росія е, вдала, що вона залякалась, погодилась на зустріч, ця зустріч відбулась і насправді нічого не змінилось. Е, Трамп, звичайно, розказує дуже гарно, як у нього все чудово, який він молодець. От, але е, всі розуміють, що насправді ніякої домовленості не було. Ну, не було. Якби була якась домовленість, навіщо було б вводити нові дедлайни? І от виходить, що тепер, коли вже стало очевидно, що ніякої домовленості немає, американці засекречують будь-яку інформацію щодо підготовки перемовин по війні в Україні між Києвом, Москвою, Вашингтоном. Тобто вони е, тепер заборонили поширювати цю інформацію. Ну, поширювати вони її заборонили, можна, звичайно, думати, що це через те, що вони там готують якийсь підступний план, але насправді вони е, цю інформацію заборонили поширювати через те, що нема чого хвалитися. І от виходить, що в цей момент е, якраз е, і, і їм треба приймати якесь рішення. І це рішення знов припадає на той самий початок вересня, коли Трамп і Сі зустр... Путін і Сі зустрічаються. І коли вони зустрінуться, вони там випрацюють якусь систему стосунків. І якраз в цей момент, коли вони будуть зустрічатися, Трампу треба щось робити.
Е, Трамп не, не прийняв ще до цього часу ніякого рішення, як я переконаний. Оця заява його, чи е, заява його радників про те, що він буде тиснути на Київ і на Європу, тому що у нього більше шансів продавити цю тему через Європу і через м, Київ, а не через Росію. І тому, значить, це тиск буде туди. Це правдива інформація. Він справді легше тисне на Україну і на Європу, ніж на Росію. Але я нагадаю вам, просто ви ж люди, які жили в житті, ви знаєте, що от коли у вас є дружина, то у вас на неї тиску дуже багато. Ви можете і так на неї натиснути, і так, ви можете їй те сказати, і погрожувати, і що завгодно. А коли у вас є секретарка, ви так не дуже сильно можете їй погрожувати. Ви можете їй там натякнути, сказати, переконати. Але коли настає момент когось звільнити, то вам звільнити секретарку значно легше, ніж звільнити дружину. Отже, так і є. Оце і є та метафора, коли Трампу набагато легше тиснути на Європу і на Україну, але звільнити він їх не може. А на Росію йому важко тиснути, але звільнити він їх її різко може. І тому я абсолютно переконаний, що коли Трамп говорить, що у нього є великий спосіб тиснути на Росію і немає способу, ой, на Україну і на Європу, а й немає способу тиснути на Росію, і він думає, що якщо він натисне на Україну і на Європу, йому легше досягнути успіху, це зовсім не так. Тому що він може скільки завгодно тиснути на Україну і на Європу, але відмовитись від України і від Європи він не може. Тому що від нього, від цього залежить його ситуація в самій країні, від його цього залежить його геополітичне становище. Тому оці залякування е, України і Європи – це тільки спосіб домовитись, не більше того. І тому, а оскільки Європа зайняла жорстку позицію щодо України, то Трамп, у Трампа немає виходу, він буде домовлятися з Україною і з Європою і буде шукати спільну мову. Тому оцю думку про те, що Трамп домовиться з Росією і, значить, проігнорує Україну, Європу і не буде їх враховувати, і стане частиною їхньої там путінсько-сішної системи, ні, це неможливо. Це неможливо, тому що, розумієте, коли ви дивитеся на те, як розвернуті війська і як побудована логістика, ви завжди розумієте, проти кого ця армія може воювати. Трамп не може по-справжньому воювати проти Європи і України. Він може по-справжньому воювати тільки проти Росії і проти Китаю. Його суспільство його не підтримує, його значить, істеблішмент, його політикум, ніхто його не підтримує в цьому. Він може торгуватися, він може влаштовувати всілякі історії, але розвернутися в бік, бік Росії він не може. Це неможливо. Тому йдеться про е, питання торгу, не більше того. Тому, я ще раз кажу, немає сенсу вам так сильно нервувати, переживати і думати, що от зараз він там, оце через два тижні прийме якесь таке рішення, що він іде геть, не буде допомагати Україні, зброї не дасть, нічого не дасть. Такого не буде. Це неможливо. Це розуміють росіяни, це розуміють американці, це розуміють європейці. От. І, е, як ви бачите, європейці поїхали і поговорили, натиснули. Хто на кого натис? Трамп натис в Вашингтоні на європейців, чи в Вашингтоні європейці натиснули на Трампа? Отаке. Тож, давайте розуміти все правильно. Вся гра, яку робить Трамп, я не знаю, чи свідомо, чи не свідомо, може він цього не розуміє, а розумію тільки я, не знаю. Але він робить для того, щоб загравати і тиснути на Росію, а не на Європу і на Україну, бо це просто неможливо. Можна сказати дружині, я тобі не дам сьогодні зарплату, я сьогодні не буду ночувати вдома, я там поїду з хлопцями на рибалку, чи на риболовлю, чи там на полювання. Ти можеш сказати все, що завгодно, і навіть не привітати її з днем народження і влаштувати скандал. Але цього може бути мало для того, щоб вона тебе послала подалі і сказала, я буду тепер жити без тебе. Бо у неї свої плани, а у тебе свої плани. Таким чином, я абсолютно переконаний, що ніякого розриву через два тижні не буде. І все, що робить Трамп зараз, з нами, я маю на увазі, з Україною, хоча він не загрожує, все, що робить Трамп, робиться для того, щоб залякати е, Росію, умовити, вірніше, Росію, і поставити е, Китай в таку ситуацію, коли би йому було щось робити складніше. До речі, я поговорив про Трампа, що сказав Путін? Головне, що сказав Путін, що війна почалась не в двадцять другому році, а в чотирнадцятому році з нападу на Донбас. Е, ну, по-перше, не на Донбас, а на Крим спершу вона почалась. А по-другому, вона реально почалася з нападу на Донбас теж. Тому що паралельно процеси йшли і на Донбасі, і напав. Ну, він то вважає, що це ми напали на народ Донбаса. Але насправді ситуація абсолютно зрозуміла. Війна почалась в чотирнадцятому році і почалася з нападу е, Путіна на українські території, в тому числі на Донбас і на Крим. І він уже не згадує про те, що це його Янукович формально запросив. Пам'ятаєте, яка важлива була теза? Ми прийшли, тому що нас запросив український президент Янукович рятувати і так далі. І так далі. Сьогодні ця тема вже не виходить. Сьогодні вже він прямо говорить, що він пішов рятувати народ Донбаса, українців від українців. Отака, оце головна теза, яка прозвучала, вона не є новою, але він говорить про те, що Захід бреше, що Росія напала, що все, Росія нічого не напала, Росія виконувала свою благородну місію, починаючи з чотирнадцятого року. Таким чином, Путін розуміє, що те, що відбулося в двадцять другому році, виглядає як очевидна відверта агресія, і він намагається шукати якісь способи, як її зробити не такою очевидною. А насправді, якщо так от навіть повірити би йому, що він в чотирнадцятому році пішов когось звільняти, то для того, щоб перевести війну з одного стану в інший, потрібен якийсь серйозний, потужний інформаційний привід, чи не інформаційний, чи якийсь, чого раптом Путін, який багато років мовчав, раптом почав, ну, не, не мовчав, а не атакував, раптом почав от відкриту агресію. А тому він почав відкриту агресію, це абсолютно зрозуміло, що він вважав, що Україна не здатна оборонятися. Тому що та влада, яка в той час була обрана українцями, для нього стала сигналом того, що українці не хочуть війни, вони хочуть мир за будь-яку ціну. Потім ця влада відвела війська, ви знаєте звідки, із Чонгара, із Харкова, із Гостомеля, звідки всюди, де вона відвела. І таким чином дала можливість просуватися кому хоче, хто хоче. І друге, у України не було достатньо зброї. Вже відомо, що на момент війни у нас було лише три ракети, три ракети «Нептун». Ці ракети були зроблені, ну, сенсаційно, тому що насправді цих ракет могло бути триста, якби Зеленський не звернув ракетну програму. І ми потопили не один крейсер е, «Москва», а ще багато всього іншого. Але ми б вже би їх і не топили. Чому? Тому що коли б у нас було мінімум триста таких ракет, і була укомплектована армія, і війська були не відведені, і е, е, було виділено фінансування і оголошена мобілізація, я дуже сумніваюся, що Путін би поперся війною. Він сказав, ми нічого такого не збиралися, це ви дурницю зробили, що оголосили мобілізацію, тепер викручуйтесь, ми ніякого нападу не збирались робити. Тож, в даному випадку можна сказати так, що безумовно те, що ми таким чином не готувалися до війни, ми спровокували ворога пришвидшити свої напади. Тобто він збирався атакувати, він хотів на нас напасти, це безумовно війна для нього була вкрай важлива, але ми його трошки спровокували, розвернувшись спиною. Ну, умовно кажучи, це, ну, якби підштовхнуло його діяти сміливіше і рішучіше. От. І е, сьогодні я вам скажу так, що коли говорять про те, що було, що ми могло бути причиною війни, я і говорю, що причина війни, і це чітко сказав е, Путін, це напад на ой, е, захист е, донецького населення від укропів в дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді почалась війна. А тепер ми повернемося до того, що я вам обіцяв вчора. Наші експерти від Арестовича до наших днів, і в тому числі а, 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 значить, ці експерти Д Б Р, які працювали в різних галузях, але не в конституційному праві і не мають на це права, вони говорять, що причиною нападу Путіна на Україну було те, що Порошенко ввів в Конституцію курс на НАТО. Таким чином, фактично, команда Зеленського виправдовує Росію, вказуючи на те, що, мовляв, була причина у е, Путіна нападати на Україну після дев'ятнадцятого року, бо ми оголосили курс в НАТО. І це дивовижний злочин. Я про це робив вчора матеріал, дуже прошу вас подивитися його. Він вкрай важливий, і я буду робити сьогодні продовження, бо це далеко виходить за рамки тієї теми. Але ключ в тому, що Україна сама дає пояснення, чому Росія не винна. І це співпадає з позицією Трампа. Трамп говорить, що <coughs> через Байдена, який обіцяв Україні вступ в НАТО, вона, значить, Росія напала на Україну. І, і, і ключове ще, що курс на НАТО в Україні був фактично з дві тисячі чотирнадцятого року. Згадайте виступи Порошенка, я зараз тут ось намалюю на картинці цей виступ вам, щоб ви побачили цитату. Він прямо говорить про те, що треба вступати в НАТО, і ніякого сумніву про те, що ми вступали в НАТО і йшли курсом до НАТО, не було. Просто в дві тисячі чотирнадцятому році наше суспільство ще в соціологічних опитуваннях не показувало, там, здається, третина була чи щось таке за НАТО, а вже в кінці в вісімнадцятого року тоді вже понад половина українців виступала за НАТО, і саме тому в цей момент було введено в Конституцію. Я за це голосував, я пам'ятаю ту соціологію і так далі. Тому Дякую вам, що ви дивитесь моє відео. Сьогодні буде продовження обов'язково. Воно буде і продовження цього відео по великому рахунку, і того, що я вчора давав. Раджу вам його ще раз скажу подивитися. І е, прошу вас дуже, е, допоможіть хлопцям з морпехам. Я внизу там залишаю їхні координати. Ми вже зібрали е, понад, ну, близько двохсот сорока тисяч, а нам треба триста вісімдесят п'ять. Трошки ще не вистачає. Ми рухаємося до повного зібрання цих грошей і станьте частиною цього. До речі, там є е, можливість і тим, хто є за кордоном, теж внести ці гроші, тому що ми додали таку, таку можливість. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні!